І всім привіт, підписники, привіт, з вами я, Паша Роблокс. Сьогодні будемо грати ось такий ось плейс про тролейбуси. Поїхали. Потрібно вибрати карту. Давай ось цю ось виберемо. Ну, ось я заспавнився. Так, наконец-то потрібно ці штанги якби на контактну сеть повісити. А тут немає контактної сеті. Добре, так поїхали. А воно так поїдеть? Да, їдеть. Поїхали. Так, тут треба акуратно об'їхати. Ну, ось поїхав на зупинку, ручник, двері. Дивно, що всі не заходять. Дивно, чого всі йдуть туди, а не до мене? Ось, я ж вроді ж тут стою. Всі йдуть туди. Дивно. Добре, поїхали далі. Ось ми вже заїжджаємо на мост. Поїхали. Тут потрібно обережно зараз об'їхати ось. Обережно. Головне зараз не впасти. Головне зараз не впасти. Обережно, обережно, обережно. О. Все. Я знаю, як я тут поїду ось. Я знаю, я не знаю. Ну, поїхали. Головне зараз не впасти. Обережно їдемо, ну. Головне зараз не впасти. Не впав. Ну все, поїхали далі. Ми застряли, ось, я не можу проїхати. Назад тут. Ага, все. Так, ну то. Що там? Їдемо назад. Ну все, якось вибрався, все поїдемо. Тут потрібно бути дуже обережним, дивіться. Дивіться. Так. Зараз не впасти.
Я що, до кінця доїхав? Чи ні? Дивно. Ніхто не заходить. Дивно, що ніхто не заходить. Ось всі заходять. Казалось, потрібно було на цю кнопочку нажати, і всі зайдуть. Добре, поїхали. Спускаюсь, ну хоча б ручник. Ручник, ручник не працює. О, все, я здав назад. І все, тролейбус зупинився. Поїхали. Я знову заставив, знову спускаюсь вниз. Давай, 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 давай. Давай. О, все, їду. Блин, я нажимаю вперед і не їду. А якщо назад? Тоже не їду. А от їду. Поїхали. А я не їду. Ну все. Ну все, я вибрався, тепер можу їхати. Так, треба обережно. Так. Потрібно бути обережно, бачите, тут. Все, я можу зараз в будь-який момент впасти. Треба обережно їхати. Обережно. Поїхали. Так, блін, зараз обережно по цьому мосту проїхати. Обережно. Це якесь озеро. Нам потрібно через це озеро проїхати. Да, це озеро. О, а ось і зупинка. Так, їдемо. Відкриваємо двері. Поїхали. Я застряв? Що? Назад. Ні, не застряв.
Тепер я точно застряг. Да, я застряг. Я питався ще раз заїхати, вибачте, питався заїхати ще раз. Але так в'їхав, що тепер я застряг. Ну так. Ну, ось таке ось відео вийшло. Якщо вам це відео сподобалось, підпишіться і поставте лайк, якщо вам це відео сподобалось. І всім до побачення.